Для декору торту я готую білково-заварний крем. Для цього в кастрюльку з товстим дном я всипала цукор і заливаю його водою. Всі пропорції я дам в описі під відео. Вода повинна ось так пойняти цукор. І ставлю на максимальний вогонь і чекаю, щоб цей сироп закипів. Яйця я відділила білки від жовтків. Жовтки нам тут не потрібні. Взяла тільки білки. Потрібно постаратися так, щоб ні каплі жовтка сюди в білок не потрапило. Посуду для приготування цього крему потрібно брати обезжирену, щоб була чиста, суха і обезжирена. Чекаю, поки сироп закипить. Після того, як сироп закипів, додаю сюди лимонну кислоту. І після того, як я додала лимонну кислоту, зразу починаю збивати білки. До яєчних білків я додаю ванільний цукор. Білки я збиваю ручним міксером, звичайним ручним міксером. Збиваю рівно одну хвилину на максимальних обертах. Білки взбивала рівно одну хвилину до появи ось такої стійкої піни. І тепер, а сироп варився на великому вогні. І тепер продовжую збивати білки на максимальних обертах міксера і тонкою цівкою ввожу оцей сироп. Сироп повністю ввела і продовжую збивати на максимальних оборотах.
Збиваю вінчиком до тих пір, поки ось появляються ось такі пустоти. І крем з вінчика вже не спадає. Збивала я його при десь дев'ять, напевно, хвилин, вісім-дев'ять хвилин збивала я його. Крем готовий. Бачите, які пустоти всередині. Крем готовий. Його не потрібно відстоювати, не потрібно охолоджувати, а, а сразу ж потрібно після приготування використовувати.